Доброго дня, друзі. Знову я з вами. Сьогодні, в прошлый раз я готував котлети в духовці, а сьогодні я буду готувати котлети на сковородці. Потім там сосуші ще, лаваш я робив. І там ще один лаваш, лаваш з начинкою, потім лаваш з м'ясом в духовці. Але так, в мене відео не дуже багато, це мої перші відео. Переглядів, ну це десь я місяць займаюся. Переглядів у мене там десять переглядів і один лайк. Це дуже добре, ви знаєте. Я не ожидав, що таке може бути. Я думав, взагалі навіть ніхто не... Ні, подивились десять секунд і один лайк поставили. Ну, дуже класно. Так, друзі, погнали. Коротше говоря, м'ясорубка, куриця. Куриця, бачите, вона з шкуркою. Якраз буде хорошо для піджарки. Будуть дуже, дуже гарні е, курині котлети. Потім е, картопля, цибуля. Хліб я вже замочив молоком, я його поджвакаю, потім буде чітко все. Перець я потім добавлю і сіль. Все, друзі, давайте погнали. Я зараз включаю м'ясорубку і буду оце все візьму, перемолоть. Бо там десь я бачив, теж читав і бачив теж відео вони беруть там це на терку, це на терку я не хочу. Я зараз закину всю цю махіну і все, воно перемеле і буде все чітко. Коротше, погнали. Друзі, я все перемолов на м'ясорубці і йдемо далі. Дивіться, це така квашня вийшла. Це такий фарш. Я зараз його перемішаю, додам солі, додам перцю і виб'ю яйце. І все ретельно перемішаю. І все, оце таке, він не дуже сложно, що п'ять минут. п'ять минут начистив, п'ять минут приготував, те фарш вже готовий. Ну да, треба буде потім сковородку включити, масло долить, потім поліпити їх кружками, зробити з них котлети і жарить. Так, погнали, засипаємо сіль і перець, солимо на свій смак і вкус. І додаємо яйце. Так, друзі, я все перемішав. Оце вийшов такий, бачите, фарш. Дуже гарно, він дуже на, на сіль, на перець. Ну, я під свій смак, дуже класний. Тепер я беру, розігріваю сковородку. І обов'язково, друзі, нам мочіть руки, щоб вам удобно було робити котлети. Десь приблизно м'ясо тут кіло сто, як просив кілограм. Ну, мені, як завжди, м'ясо кинули кіло сто, як завжди в магазині. Набавить, кажу, або менше, або більше. Кажу, та давайте, кажу, вже як є. Все, друзі, погнали. Я розігріваю сковородку і буду жарити. Берете, мочите руку і е, ліпите і закидуєте на сковородку. Ліпите і закидуєте тільки на, десь на середньому вогні, прогріваєте сковородку спочатку, наливайте масло, а потім вже закидаємо. І все, ставите каструлю, вилажуєте. Візьміть ще таке, щоб не подряпати сковородку, якусь дерев'яну або ще щось там, резинові, силіконові лопатки. Так, щоб більше ні такого немає нічого додати, я зараз буду, буду ліпити і буду жарити. Погнали далі, коротше. Ну що, процес пішов. Ви слухайте, витяжка, чуєте, як гудить витяжка? Це вже турбіна включена, я включив турбіну по повній. Ну дивіться, намочив руки і оце бачите, вони в мене такі ось. Ну, звісно, форма повинна, мабуть, бути гарна, але я так, знаєте, під настрій. Щось в мене сьогодні настрій не, не дуже.
Ліпите все, і ви можете їх плоскими робити, може кругленькими робити. <clears throat> Як, як, як можете, так і робіть. Все, вони піджарюються, я їх закидую сюди. Піджарюються, я їх закидую сюди. Нема взагалі, все так просто і все. Фарша, дивіться, скільки фарша, дуже багато. Цибуля, одна картоплина, яйця і один кілограм м'яса. Так, сіль, перець я положив, все я зробив. Все, зараз вона піджарюється до коринки, переворачую, можна ще і кришкою потім накрити, щоб вони чуть протушились, щоб, ну, щоб все м'ясо чітко воно з, внутрі пережарилось. Можна, звісно, бачу, масла, масла багато робив, ну нормально, в принципі, нормально. Друзі, все, нема тут що робити. Коротше говоря, погнали далі. Коротше, буду я ліпити, буду ліпити. Тільки обов'язково змачте руки, бо якщо не змочили, це бачите, вже чуть руки підсохли, все, у мене вже котлета, бачите, яка вона вже почне за руки цеплятися, вона падає, вже не така, як потрібно, блін. Йолки-палки, так що допоможіть, будь ласка, там, якщо можете поставити лайк, або ще якось квакнути мене. Бо я щось подивився, в мене нічого нема просмотру, я аж розстроївся, ну нічого. Це таке. Так, мимольотом вам сказав. Так, погнали далі. Я далі буду ліпити. Дивіться, все, бачите, я їх перевернув. Трохи, бачите, сковородка просто нерівномірно на вогні стояла, чуть-чуть ці, бачите, запеклися, але ці рівномірно, буде отака буде котлета, що робіть і продовжайте, повторяйте за мною. І все буде гуд. Хоча я теж заходив в YouTube і теж продивився, дивився. Поставив їм лайки, подякував, хай люди заробляють, хай люди готують, хай люди розповсюджують інформацію. Та я теж думаю, що зайду. Времени дуже багато. Думаю, буду піджарювати, буду жарити, та людям теж скидувати. Може мені там теж хтось щось поставить, коротше. Коротше, погнали далі, друзі. Я готовлю. У мене ще дуже фаршу багато, це ще навіть ці тільки дожарюється. Зараз сковородка вже нормально розігрілася, я думаю, далі буде швидше. Погнали. Дивіться, другу партію вже закинув. Бачите, я зробив вже з них як ліпьошки. Першу партію я вже пробую, вже їм з хліб наламазав вже майонезом. Думаю, майонез домашній. Дивіться, бачите, я їх чуть роз, е, зробив як ліпьошечки такі. Ну, по-другому зробив. Ці круги зробив. Ось такі кругленькі. А ці я вже по-другому зроблю. Все, погнали, їмо і, і готуємо. Дивіться, ще одна партія пішла вже. Мінус. Бачите, відкриваєш, а воно починає стріляти. Бачите, я як ліпьошки їх роблю. І вони дуже смачні, взагалі класні. Ці, звісно, мінус, що стріляв. В духовку закинув, там нема ні жиру, нічого. Воно прокипіло, витягнув, запах вийшов і все. Фаршу вже так осталося, так короче ще пів кілограма ще так же десь осталося. Я делаю такі як ліпешки, знаєте, то не круглі котлети, а такі, ну, вони швидше прожарюються і, ну, по вкусу такі ж самі, як котлети. Погнали далі.
Це я вже четверту партію закинув. Бачите, що таке я делаю лепешками. Четверта партія, і в мене ще, вон, бачите, скільки. Я їх беру, налаживаю, рукою розплюскую, так, щоб вони були як блинчики, да і все. Площа більша, швидше готується і все, гуд. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, це вже кінечно. Ось сюди скільки в мене вийшло котлет, бачите. Це десь кіло сто, плюс картопля, плюс цибуля, плюс яйце, плюс сіль, перець. І все, і така, да, жарить довгувато чуть, але час, і воно все готове. Тепер треба це все повимивати, повбирати, все, я ще накрию, вони будуть тепленькі стоять, все, їмо з чим хочемо, все, все, дякую вам. Друзі, якщо можете, там чуть може підкинути що-небудь. <laughs> Дякую вам, або поставте хоча б це якийсь плюсик, там, як там кажуть, цей лайк, щоб може десь там продвинути далі. Дякую вам всім, до побачення.